Голова Волинської ОВА Іван Рудницький відвідав Колківську та Ківерцівську громади. На зустріч до нього прийшли місцеві, чи не кожен з надією вирішити якусь проблему. Послухаймо, про що говорили.
Через місяць вже буде рік, як загинув мій чоловік. Взявши повістку, відповідно, він відразу пішов захищати всіх нас. У нас залишилось двоє синочків. І ще до цього часу ми не отримуємо одноразової грошової допомоги, яка, відповідно, призначається таким сім'ям. У мене син менший, п'ять років. Відповідно, ну, ніякого оздоровлення він не мав. А ця дитина так само, вона просинається з питанням, де тато? Вона засинає, він хоче до тата, він вночі зривається від того, що тата немає.
Мене безвісті пропав син у двадцять третьому році, в десятому місяці. До цієї пори теж ще нема акту розслідування. Хочу, щоб нам дали акт розслідування.
У всіх громадах Волинської області майже відсутні прийняті плани евакуації культурних цінностей. Їх вони не затверджені, вони не доведені до відома очільників е, е, музеїв. Якщо на нашій відповідальності, як керівників таких установ, є забезпечення підготовки до евакуації першої, другої черги відповідних експонатів, на органах місцевого самоврядування забезпечення цього процесу, то на органах державної влади і на е, рівні обласної адміністрації військової це все-таки куди їх евакуювати? Куди? До сих пір немає жодного сховища, яке мало би пристосоване бути для збереження і захисту цих експонатів.
Дивіться.
Дозвольте, я завершу. Але я прекрасно розумію, я прекрасно розумію, що це не рівень Ківерцівського музею і не рівень громади, це рівень держави і військових адміністрацій. У нас регіон, який дозволяє мати такі сховища, а відповідно і залучити грантові кошти. Я не покладаю цю відповідальність на органи місцевої влади, але все ж таки я б хотіла, щоб це питання звучало і ця проблема була, ну, хоча б, хоча б почута.
Проблема, яка на сьогоднішній людей, це дрова. Наша Колківська громада передала лісовим господарствам, зокрема Колківському лісовому господарству, близько п'ятсот гектарів заліснених земельних угідь, які були невитребувані паї. Ми йшли на зустріч. Нас переконував е, директор лісгоспу, що ми будемо надавати дрова якраз для цих людей, які потребують, про яких я назвав. Е, Відбулася реформація, лісгоспу немає, директор кінці в воду, я не при ділах, я вже тут не працюю.
Я прошу вашого і уваги, якщо можна, перевірте використання цих земель, це раз. По-друге, якщо вони обіцяють, і ми йдемо на зустріч, я казав, якщо нам минулого року дали п'ятсот кубів дров, то з одного гектара ми куб взяли б, навіть не відчували б.
Що помогли нам вирішити в питанні і дороги, і автобуса. От жіночки сидять, які своє життя колись у колгоспі, в самому процвітаючому колгоспі Маневицького району, яке було передове. І жіночки, які лишили своє здоров'я з паличками, вони в даний час не можуть добратися ні до лікарні, ні нікуди.
Відсутність доріг, відсутність транспортного сполучення взагалі з селом. Треба пройти чотири кілометри, щоб попасти на прийом до лікаря. Відсутність аптечного пункту з елементарним набором хоча б медикаментів. І пересувне відділення Укрпошти на грані закриття. Програма для пенсіонерів, які отримують пенсію на почті, програма тисячу гривень підтримки, взагалі не вирішується.
За словами голови обласної військової адміністрації, спілкування з людьми ще раз підтвердило, що інформування населення про програми державної підтримки та соціальної політики на місцях недостатнє, як і увага до родин військових, загиблих чи зниклих безвісти. Це, переконує, завдання для керівництва місцевої влади. Тому сьогодні там шукають фахівця із супроводу ветерана, частина роботи якого буде якраз саме про це.
Ці проблемні питання, які ви озвучували, і мій заступник, і голова Р В А, і підтримує голова районної ради, і міський голова, ми, я впевнений, вирішимо.
Були прохання допомогти у вирішенні питання водопостачання ківерців, що належить Львівській залізниці, та щодо взаємодії ОВА з волонтерами в допомозі Збройним силам України. Місцеві ветерани ж клопотали про можливість отримання стоматологічних послуг у місцевому медзакладі.